Вітаю, друзі! Ви на каналі My U A. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. Мене звуть Геннадій Кіря. Сьогодні ми аналізуємо найактуальніші події з політичним аналітиком Олександром Новохатським. Вітаю, пане Олександр.
Вітаю.
Володимир Зеленський заявив, що Росія готується в червні місяці мобілізувати понад триста людей. На уточнююче питання журналістів, скільки повинна мобілізувати Україна, Володимир Зеленський заявив, що п'ятсот тисяч не потрібно мобілізовувати, вони знайшли резерви. Перше питання. На минулому тижні Центр дезінформації заявив, що всі розмови про новий наступ Росії – це російське ПСО. Зараз, по суті, що президент повторює російське ПСО?
А він постійно знаходиться в е, такому перебігу російських е, наративів, е, тому що, по-перше, українських нема. Ну, я не думаю, що пан Зеленський дивиться марафон імені себе. А по-друге, я не думаю, що інформаційні повідомлення, які йому лягають на стіл, викликають в нього захват, і він бажає їх читати. Але ж, наскільки ми знаємо, пан Зеленський дуже полюбляє читати Facebook, Telegram і решту якихось таких каналів, ну, інформаційних оцих мереж, які формують йому там частково те враження, яке в нього, ну, відчуття світу. Отже, коментувати заяви людини, яка нічого не має спільного з політологією, з політологами, з політикою, ну, я вважаю, що це діло дурне. Ну, от, щодо нашого пана президента, тут мають інші фахівці пояснювати ті чи інші його дії. А зокрема про стан справ в районі бойових дій, то в мене інформація, яка свідчить про те, що ніяких генеральних наступів, ніяких там шалених оцих подій, якоїсь там надзвичайної інтенсивності, ну, нема з чого відбуватися. Бо ці всі події, вони є наслідком того, що перед цим щось відбувалося. Йде накопичення військ, роззосередження, зосередження, тобто є певні ознаки, за якими можна сказати, що таки да, що-то готовиться. Ну, нас, насправді, Мені здається, що пан Зеленський своєю адміністрацією знаходяться в якраз якійсь такій грі, мета якої поки що не зрозуміла, але вони проявляють дуже високу активність абсолютно в контексті з західними виданнями, які вже поховали українську армію, вже розказали, що немає боєприпасів, вже навісили Путіну там якісь плани, які він виконує і так далі, і тому подібне. Отже, я б розглядав подібні заяви від нашого найвеличнішого президента на світі, в якого термін придатності збіг, а він і не помітив. Я б розглядав би як певний такий псевдополітичний хід, який переслідує певну мету, яка на сьогоднішній день поки що не зрозуміла. Ну, це або гра на американську публіку, або це гра в інтересах якихось так званих партнерів, або, ну, побачимо, я думаю, що тиждень-два і вже буде видно, для чого ця вся істерія наганяється.
На цьому тижні президент Зеленський підписав закон про зменшення призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Також президент Зеленський підписав закон про електронний кабінет для призовника. Скажіть, будь ласка, а можливо не потрібно приймати закон про мобілізацію? Можливо, іншими...
Ми з вами про це говорили минулого разу. Я чітко і внятно вважаю, що те, що вони виробляють, це повна дурня. Це повний е, якийсь такий сценарій дурнуватого навіженства чи безуглого навіженства в стилі Київської школи економіки під проводом Мілономова, великого економіста всіх времен і часів. Хлопці на пагорбах абсолютно не розуміють, з чим вони мають справу, і за два роки вони не навчилися мислити в стані війни. Вони можуть підписувати будь-які, будь-які укази, будь-які закони, приймати будь-яку лабудень. Насправді це не впливає на те, що відбувається в Україні. Українці, однаково, не читають тих законів. Виконувати дурню, ну, на сьогоднішній день, звісно, хоч і є, стає ідіотів, але питання в тому, що воно працювати не буде. Ну, заведуть, ну, реєстр, ну, зменшили вік, ну, ну будуть більше ловити, ну, ну що далі? Що як це вплине на перебіг війни? Ніяк. Ніяк. Він займається абсолютно безглуздою діяльністю, яка йому здається чомусь важливою. Але оця свята віра в те, що ти щось там на папірчику нашкрябаєш, щось якусь дурню підпишеш, і ця дурня призведе до якихось результатів в реальному світі. Світ Зеленського і те, що він підписує, абсолютно не пов'язаний з реальністю. Абсолютно. Так що нехай підписує. Ну, далі що?
У нас Янукович був, до речі, такий класний президент, шалено. Коли в травні місяці випав сніг, дуже великий, якщо хтось пам'ятає, в тринадцятому році, він, да, він підписав, підписав з дуже великим пафосом, підписав закон про боротьбу зі снігом. Але результатів цього закону, ну, не було видно на вулиці. Тут на <laughs> два кроки від Володимирської вулиці відійти, там на Рейтарській, на Ярвалу можна було б, джипи загрузали. Отакий був указ про боротьбу зі снігом, який був дуже пафосно підписаний. І от в цьому своєму підписуванні законів, в яких абсолютно не спостерігається логіки роботи з реальністю, на сьогоднішній день загруз пан президент Зеленський. Отак от.
Ми говорили про це на минулій програмі, говоримо зараз, бо десятого-одинадцятого квітня анонсують, що Верховна Рада може прийняти законопроект про мобілізацію. А вам не здається, що взагалі оця історія з законопроектом про мобілізацію, роздмухування, це було для, для того, щоб понизити рейтинги та вбити як політика Валерія Залужного? Все, що хотіли вони прийняти, вони прийняли.
Знаєте, що мертво померти не може. Валерій Залужний не політик і бути політиком не може. Це політичний ноль, ще більший ноль за Зеленського. Так що вбивати там нема кого в політичному плані. Шкода людей, які вважають, що пан Валерій Федорович Залужний може себе проявити як політик. Дивіться, ми маємо справу з тим, що владній команді чи режиму, який на сьогоднішній день забаракабамився чи окупував пагорби влади, необхідно організувати країну в умовах війни. Але вони не ставлять задачу організувати країну в умовах, от життя країни треба організовувати в умовах війни. Треба м- прийняти завдання, що в нас існує війна. Війна – це, звісно, подія надзвичайного характеру, тому треба переорієнтувати звичайне життя звичайних громадян в такий режим, який би враховував і надзвичайну подію, перевести цю надзвичайну подію в звичайний режим. Те, що зробила в свій час, от і зараз демонструє Росія. Росія, трясся її матері, вибудувала життя країни таким чином, що війна стала абсолютно буденною складовою життя пересічного росіянина. На сьогоднішній день в Україні оця війна з Росією вже десятий рік, яка відбувається, да? Вона сама собою стала буденністю. Вона не жодним чином не є, якби, ну, вона не включена в повістку дня е, таким чином, що ми працюємо всією країною для того, щоб вносити свій вклад, вклад в, ну, нашу перемогу, в нашу участь в цій війні. Але е, оце якраз має відбутися. Ця війна має бути, торкнутися кожного в його щоденному житті. І оцей наш вклад щоденний в цю війну має нам, ну, нам бути відчутним. Ми мусимо знати, що, наприклад, я там сьогодні зробив певну роботу, ця робота в рамках того, що в нас іде війна. На сьогоднішній день у нас менше двадцяти чотирьох відсотків приймають участь в тому, що от відбуваються от бойові зіткнення, що йде війна. Уявіть собі, менше четвертини населення.
На жаль.
Ну, на жаль, що це реальність.
Повернемось до наших внутрішніх справ. У дві тисячі двадцятому році був ухвалений закон про легалізацію грального бізнесу. Слуги народу нам розповідали про те, що в Україні буде друге Монако. Але, але так, на жаль, не вийшло. Зараз засоби масової інформації вони проводять розслідування, що лудоманія в Україні збільшилася і понад сто двадцять мільярдів гривень в місяць українці програють в, в казино. Президент Зеленський відреагував на це. Президент Зеленський зараз анонсує обмеження діяльності онлайн-казино. Ви вважаєте, під час війни потрі... держава повинна урегулювати питання грального бізнесу?
А де ж війна? А війна тут де? Тут нема війни, тут є старий єврейський анекдот про те, як для того, щоб покращити своє становище, да, треба спочатку придбати козу, а потім від неї позбавитись. От це зараз виробляє пан Зеленський. Спочатку вони дуже довго, натужно, долаючи публічний супротив, ламаючи через коліна общественне мнення, суспільну думку, вони ввели закон, що гральний бізнес – це офігенно. Зайшли російські компанії з російськими грошима, зайшла ціла група кримінальної спрямованості осіб, які отримали статуси радників президента, народних депутатів, там, представників, там, якихось міністрів, замміністрів. Не хочу просто по прізвищах їх всіх називати, ну, вони того не варті.
А тепер виявляється, що там всередині десь якісь є розбіжності, і я думаю, що ці розбіжності пов'язані із діяльністю тієї самої Вікторії Спарц, тих самих республіканців в Україні. <laughs> І на сьогоднішній день виявляється, що це гральний бізнес – це зло. Ну, тут нема коментарів, бо, розумієте, це безумство. Коментувати це, ну, ну я не знаю, це треба бути, мати певний фах інший, напевно, в якійсь психіатрії, бо е, до соціальних речей колективного от, співжиття, до усвідомленого, усвідомленої діяльності на благо соціальних структур це не походить.
Ви знаєте, що за статистикою два із десяти лудоманів, вони закінчують життя самогубством. Хто понесе відповідальність?
А чого хтось має винести за них відповідальність? Це їх вибір. А чому, чому, дивіться, от два з десяти, а скажіть мені, будь ласка, коли під Бахмутом, так званою фортецею, в день клали двадцять п'ять відсотків особового складу, хто поніс відповідальність? За що треба нести відповідальність? За якихось лудоманів, які... А хто вони такі? Чому не займаються?
Лудомани зараз же є і в Збройних силах України, на жаль.
Браво! Ну і що, вони... Хочете сказати, що вони однією рукою грають, а другою стріляють?
Це розслідування «Дзеркала тижня».
Ех, жовту пресу не коментую.
Не будемо коментувати. Дивіться, сьогодні вийшло нове опитування групи «Рейтинг», яке заявило, що сімдесят п'ять відсотків українців проти проведення виборів під час війни. Чи потрібні вибори під час війни?
<laughs> Вибори потрібні завжди. Ну, що значить під час війни? Ну, ну вийдіть на вулицю, ви бачите війну? Ну, вийдіть на вулицю. Ну, ну, ну при чому тут дивлячись де?
Дивлячись де. А, а як будуть працювати виборчі комісії, а в зоні бойових зіткнень?
Ну? Знаєте, питання тхне не просто ідіотизмом, питання тхне інфантильністю і, вибачте, клінічним нерозумінням того, що таке соціальна структура демократична, яка використовує демократичні інститути. Питання в тому, що е, ті країни, які ми звемо голосно партнер, партнерами, партнерськими країнами, країни, з якими ми зараз тріумфально підписуємо якісь угоди про співробітництво, там гарантії там чогось, безпеки особисто там Зеленському, Єрмаку і так далі, вони всі принципово використовують інструменти демократії, зокрема плебісцит, волевиявлення і вибори, і виборчі процеси. Більше того, ці виборчі процеси мають відбутися в наших оцих країнах-партнерках цього року практично в усіх. І тепер уявіть собі, пан президент, в якого закінчились повноваження, веде переговори з політиками, які мають переобиратися, які знаходяться в процесі виборів. Як вони до нього будуть ставити? Це один аспект. Другий аспект. А, якщо Україна відрізняється від Росії, то вона відрізняється тим, що вона може дозволити собі не зміняти владу і бути схожою, я не знаю на що. Ну, в мене, в мене немає слів для того, щоб описати ідіотизм цієї ситуації. Тому що е, описувати очевидні речі, е, це означає, ну, я не знаю, ставати експертом в тих речах, в яких я не є експертом. Підбирати слова під ті речі, які, ну, треба використовувати для хворих в лікарні, для малих діток, да, які абсолютно несвідомі, не розуміють того, що сонце, воно жовте, небо, воно синє, да, там інколи блакитне, травичка зелена. Якщо ми себе звемо демократичним, е, якщо ми, <laughs> якщо у нас демократичний устрій, у нас має бути транзит влади. Якщо ви не хочете проводити вибори у вигляді всенародного плебісциту, ви можете займатися транзитом влади. Будь-яке вміняєме, притомне, ем, притомний уряд, який приходить в, до влади в країнах, які звуть себе демократичними, займається тим, що з самого першого дня починає забезпечувати транзит і змінність влади. Якщо в нас цього не розуміють, якщо якісь, ем, ну я не хочу навіть коментувати оцих псевдосоціологів, які заробляють гроші на тому, що публікують всяке лайно. Ну, відверте лайно. Якщо ми подивимося, да, вони все класно, вони застосували шикарний інструмент, вони опитали людей, вони правильним чином зробили там питання і до самих, до механізму підрахунку, там, виведення цих формул, створення моделі соціологічної, згідно якої там сімдесят відсотків ідіотів в цій країні живуть. Да, там претензій не буде. Питання тільки до совісті тих людей, які оце лайно викидують під виглядом наукової діяльності. То до цього питання. Чи ви, ви взагалі люди? Чи ви взагалі ви відповідальні громадяни? Чи хто ви взагалі такі є?
Вчора Інститут національної пам'яті визнав Михайла Булгакова символом пропаганди російського імперіалізму.
Ой.
Як ви ставитесь до такого рішення? Чи ви не читаєте радянських газет до обіду?
<laughs> Знаєте, тут питання не в радянських газетах до обіду чи після обіду. Питання в тому, що люди втратили розуміння, де вони, хто вони і для чого вони. Знаєте, оця історія мені нагадує іншу історію, яка відбулася з дев'яносто першого року. А, да, я древній, тому можу вам розказати древню історію від самого початку державності України, так званого. двадцяті числа серпня місяця, дев'яносто перший рік, відбувається невдалий бунт ге ка че пе, згортання, Україна заявляє про свій вихід і приймає декларацію про незалежність, яку всюди публікують. двадцять шостого, це двадцять четвертого серпня, двадцять шостого збирається терміново вчена рада в Академії наук України і академіки гуманітарної секції починають дуже жваво обговорювати, який предмет вони будуть читати, викладати і вивчати замість історії ка пе ер ес. Історію українського націоналізму. Діяльність оцієї, так званого, вибачте, фуфла, яке фінансується з державного бюджету і зветься, як там, Інститут національного безпам'ятства, це повне, повна профанація, тому що треба спочатку встановити, що таке українська нація. Цим би мали б вони займатися насправді. Яка національна ідея? Наці-, окреслити національні інтереси, вибудувати хоча б блоково програму національного розвитку. Більше того, організувати і усіляко сприяти поширенню зразків національної культурної спадщини. Перше. Друге, сприяти розвитку сучасного національного відтворення українського феномену. Замість цього ці незрозумілі чиновники займаються тим, що борються з Булгаковим. Да будь ласка. Вони можуть заборонити все кого завгодно, навіть Ньютона з його законами. Можна заборонити і навіть Більше того, нічого як крамольного в тому, що визнати Булгакова, Булгакова особою, яка не пропагує українські цінності, яка не розуміє української суті, ну, нічого тут складного нема, він дійсно цього не розуміє. Але займатися цим і робити вигляд, що ви робите якусь таку надважливу справу, я не знаю. Це все радімі п'ятна Радянського Союзу, які треба випалювати <laughs> розпеченим залізом. Оце все має бути, як казав Кузьма, <clears throat> вичищене і відфільтроване. І відфільтроване насправді на придатність до побудови дійсно української держави на підвалинах українського феномену. І нам е, варто переходити до філософії україноцентризму, насправді. Не заперечення Росії як такої і не боротьби з пам'яттю. Ну, я не бачу там пам'яті. Бо пам'ять включає в себе і Булгакова в тому числі, і навіть Сашка Гарматного, он же Олександр Пушкін, і навіть Нехудий Лев, который... Питання в тому, як ви використовуєте ці речі, як ви виховуєте, який приклад взагалі ви показуєте людям, тому що функція державного чиновника, тим більше у такої установи, яка претендує на елітність, Інститут національної пам'яті, це утворення, в якому має накопичуватись еліта. А еліта в цьому плані – це не просто посадові особи, призначені туди, це носії культурного коду. А культурно-цивілізаційного коду там не видно. Видно вахлаків, які прийшли хапнути грошей з державного бюджету і на цьому запіаритись. Отака в нас справа.
Дякую вам за ваші думки і за ваш час. Дякую всім глядачам, хто дивився. Підписуйтесь на канал My U A та на соцмережі пана Олександра.